Всіх вітаю! На відеоогляді сьогодні буде постільна білизна, також із страйп сатину від фірми Colorful Home, серія Italy, в широку полосочку в двох розмірах, двоспальний та євро. Ціна за двоспальний тисяча двісті, за євро тисяча двісті п'ятдесят гривень. Дивіться, якої товщини полосочка, це приблизно шість-сім сантиметрів, десь так. Простирадло тут на резинці, наволочки п'ятдесят на сімдесят, один і вісім це двоспальний, два нуль це євро. Дивіться одразу собі замірчики. Ось в такому гарному пакуванні, це плотний П В Х пакет на двох кнопочках. Зараз я відкрию, покажу, як виглядає ця постіль в розстеленому вигляді. Кольорів маю багато різних, не лише такий, як в мене на відео. У мене на відео, до речі, дуже ніжний, красивий бусковий колір. Такий ніжний-ніжний. Ось така полосочка, вона також буде блищати, ось ця атласна. Одна атласна, інша матова. Тож давайте відкривати і дивитися, як ця чудова постіль виглядає в розстеленому вигляді на дивані. Це простирадло, ось я вам достала, бачите, воно на резиночці, і резинка буде повністю по всьому колу. Ось так запакована постільна білизна. Хочу вам трішки показати саме пакування. Це підковдра і там десь наволочки. Зараз я все розкрию і вам покажу більш детально. Ось така красунечка, постільна білизна Страйп сатин, широка полоска, склад бавовна сто відсотків. Я думаю, ви зі мною погодитесь, що вона дуже ефектно, стильно, красиво виглядає в інтер'єрі. І Страйп сатин є найзапитуванішою постільною білизною, вона ніколи не виходить з моди. А зараз отримали ось таку чудову новиночку. Це широка полосочка, тому що є вузенька, середня, а це ось така широка, вона також виблискує при штучному освітленні, як ви бачите, одна матова, інша атласна, за рахунок чого створюється такий чудовий ефект. В двох розмірах дана постіль, це двоспальний і євро, в обидва простирадло на резинці. Ціна за євро тисяча двісті п'ятдесят гривень, до речі, у мене зараз цей розмір розстелений на дивані, і двоспальний ціна тисяча двісті гривень. Дуже якісна тканина, вона плотна, м'якенька, приємна до тіла, не ліняє, не кошлатиться, буде довго вам слугувати. Кольорів маю безліч різних, гарних. У мене на відео зараз такий ніжно-ніжно-бусковий, дуже неймовірно ніжний колір, але є ще різні. І більше ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм або в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профіля. Також одразу покажу вам Як же застьобується підковдра? В кожному комплекті це змійка, на змійку застьобується. Закрита такою додатковою тканиною, щоб не було її видно. Вся фурнітурка працює дуже гарно. Шовчики акуратненькі, бо ж прошу звернути вашу увагу на високу якість пошиття, адже всі шовчики рівненькі, ниточки ніде не торчать. Супер гарна якість. Простирадло, як я говорила, на резинці по колу, повністю по колу, підходить як на диван, так і на матрас. Дуже зручна форма резинки повністю по колу, а не лише на боках, адже вона буде надійно триматися на вашому або дивані, або матрасі. Також страйп сатинчик в полосочку широку, зараз трішки більше вам покажу її. Бачите, такого самого кольору, як і вся постільна білизна. Наволочки в даному комплекті розміром п'ятдесят на сімдесят, також широка полосочка зі всіх сторін. Тут моя котейка обов'язково, вона завжди присутня зі мною на всіх відео. Да, вона привіталась з вами. Вона сама обирає сюди приходити, я її не змушую, якщо що. Наволочки п'ятдесят на сімдесят. Ось такий запах має, доволі глибокий, тобто одягається на запах. От також полосочка широка. Покажу вам ближче, однаковий колір та малюночок зі всіх сторін відповідно. І зверніть також, і зверніть також вашу увагу на пошиття, як я говорила, все акуратно прошито, всі строчечки рівненькі.